Слава Ісусу Христу! Слава за те, що ми можемо сьогодні збиратися в Його домі і в більш таких комфортних умовах, ніж минулий раз, так? Вже спека не так нам докучає, тому нам ще зручніше тут слухати Його Слово і прославляти. І я хотів би сьогодні пороздумувати над одним розділом Євангелія від Матвія, 18 розділ, саме в контексті нашого відношення до прогріхів або гріхів інших людей. Бо в цьому розділі саме багато про це говориться, і я хотів би виокремити для нас певні такі уроки. Це 18 розділ, прочитаємо з 6-7 вірші. <clears throat> «Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса». Це перший момент, на який хотів би звернути увагу, те, які ми маємо відношення до гріхів інших людей, це те, що ми можемо спокушати інших людей. Дійсно, є така небезпека, і дійсно навіть християни та віруючі люди, вони можуть бути спокусою для інших людей. Я думаю, ми з вами всі згодні, що біблійне таке поняття спокуси, воно дещо відрізняється від цього світського, і воно більше означає підштовхувати людину до гріху. Підштовхувати, бути причиною для гріха іншої людини, і також бути перешкодою для того, щоб людина, коли людина йде до Бога і навертається на вірний шлях, або хоче так іти, і ми можемо бути перешкодою в цьому. Дійсно, коли наші дії підштовхують інших до гріху, я хотів би приклад спокуси зачитати, коли Павло писав про такі випадки, і він в посланні першому до Коринтян, він також таке питання тут підіймає в 10 вірші, 8 розділ, 10 вірш. «Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонукане їсти ідольські жертви? І через знання твоє загине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушує брата мого, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата свого». Бачимо, тут описується така ситуація, так, коли <clears throat> він вище пише, що ми знаємо, що ідолів не існує, і те, що їм приносять жертву, це нічого не означає, і це можна їсти, і ми маємо таке знання. Але були в тій церкві і новонавернені такі люди, які лише нещодавно самі приносили, можливо, ці жертви ідолам. І вони вкладали інше значення до цих жертв і до цього м'яса, і для них це дійсно було спокусою, тому що їхнє сумління, воно їм докоряло за це. І коли вони бачили, що брати які духовні їхні наставники, вони могли їсти цю їжу, то вони тоді самі могли грішити проти свого сумління. І в цьому ми бачимо, що спокуса, вона проявляється в тому, що ми можемо підштовхувати людей згрішити до гріху і навіть підштовхувати до гріху проти їхнього сумління, навіть коли наші дії, вони не є гріховними, так як і тут з'їсти це м'ясо не було, саме по собі дія не була гріховна, але те, що це була спокуса для іншої людини, в цьому був гріх. Також схожа ситуація в посланні до римлян в 14 розділі 20 вірша прочитаємо. «Не руйнуй діла Божого ради поживи. Усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій грішиться, або спокушається, або ослабне. Ти маєш віру, май її сам про себе перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх». <clears throat> Також ми бачимо тут застереження, щоб наші дії, що те, що ми можемо робити, і те, що ми знаємо, що воно може спокушати інших людей, щоб ми дійсно розуміли цю відповідальність. І ми бачимо, що така досить висока відповідальність за це, бо ми прочитали спочатку, що краще б такому, коли б жорно млинове було на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Тобто така радикальна дія для такої людини. А чому? Тому що ця людина підштовхує на гріх іншу людину. Вона не лише сама може грішити, але і іншу людину підштовхнути до гріху. Також ми можемо бути спокусою, знаєте, для оточуючих, невіруючих людей, коли ми називаємо себе християнами, коли люди наші, ті, хто нас оточують, вони знають нас як християн, знають, що ми є члени церкви євангельської, і вони знають, що ми, як християни, це ті, хто послідовники Ісуса Христа, так? Але наше життя не відповідає вченню Христа. І тоді вони, бачачи це наше життя, можуть спокушатися і робити висновок про всю церкву, про Христа. Якщо ти є послідовник Христа і так вчиняєш, то я не хочу бути з таким Христом, я не хочу бути з таким Богом. І це вже є та спокуса, яку ми можемо навіть до невіруючих людей проявляти і підштовхувати їх до цієї спокуси, до цього гріху, і тоді їм буде набагато важче прийти до Бога. Тому нехай нас Господь благословить в тому, щоб ми не були цією спокусою, спотиканням для інших людей. Знаєте, більш таки до нас приземлений такий приклад. Знаєте, коли, до прикладу, якби за кафедру вийшов би проповідник в такому вигляді, наприклад, в шортах, там, футболці, і ми розуміємо, що реакція би, зала була би така більш негативна, та? Бо більшість, тут не прийнято так, так? І ми розуміємо, що в самому цьому одязі немає гріху.
В шортах, там, в майці. Але в контексті певному це вже може бути гріхом, в тому плані, що це буде спокусою виступати для інших людей. І Павло каже, якщо це спокушає, то я не буду їсти м'яса. І ми маємо також до цього мати це ставлення. І знаєте, навпаки, зворотній приклад. Брати розповідали, місіонери, які відвідували африканські племена, то коли вони туди приїжджали в своєму звичному для них одязі, в брюках, в сорочках, то для тих вже людей це було трохи як спокуса виглядало, тому що ті всі люди були саме в шортах таких і саме в такій довільній формі. І тоді ті брати зрозуміли, що їм краще одягнутися так, як їхні слухачі. І вони одягнулися для них, щоби не відволікати їх від Слова Божого. В цьому ще є аспект, що спокуса не лише коли ми підштовхуємо до гріху іншої людини, а ще і коли ми можемо бути на заваді або перешкодою до того, щоб людина прийшла до Христа. І коли навіть наш зовнішній вигляд може відволікати від Христа, то це вже буде спокусою, і це вже нам потрібно цього уникати. І тому, знаєте, все, що дуже вирізняється і дуже на себе приваблює увагу, цього варто би позбутися, щоб не відволікти увагу від Христа. Це коли на служінні відбувається так, коли щоб саме Христос і саме Слово Боже, воно було в центрі, щоб нічого не відволікало увагу інших людей. І це дійсно, як я казав, серйозна відповідальність, і за це Господь так радикально каже, що краще б було б такій людині не народитися. <clears throat> Друге, на що я хотів би звернути увагу, це наше ставлення, на прикладі ставлення Христа до тих, хто заблукав, до тих, хто спіткнувся. Ставлення до гріху, до прогріху іншої людини. Прочитаємо, це буде також цей 18 розділ Матвія, продовжуємо читати з 10 вірша. «Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинули. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих». Тут ми бачимо такий приклад через таку притчу, що як Христос відноситься до тих, хто заблукав, до заблудлих таких овець. Ми розуміємо, хто ці люди в аналогії, що це є люди, які відійшли від Бога, які десь звернули з шляху слідування за Христом. Коли є та пастир, є стадо овець, і якась овця, вона заблукала. І ми бачимо таке ставлення, що він не залишає її, він не цурається її, не відкидає цієї вівці, а він іде її і шукає, і він хоче її повернути. Ми бачимо, тому що він прийшов, щоб спасти загинули. І так волі немає Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Тобто така є ціль. І ми, беручи приклад Христа, ми маємо таке саме мати відношення до тих людей, які прогрішаються. Ми, знаєте, таке питання, як ми реагуємо, коли ми бачимо і чуємо про прогріх іншої людини? Чи ми вже тягнемось, знаєте, в кишеню за каменем, щоб знайти? Чи ми цураємось від цієї людини, ми нічого не хочемо мати спільного? Чи ми дійсно, як Христос, хочемо знову вернути цю людину на вірний шлях і з лагідністю це зробити як пастир та цих овець, і як ми можемо так само це проявляти таке ставлення до людей в своєму житті, бажання спасти цю людину з любов'ю. <clears throat> Знаєте, такий приклад, пам'ятаю, один брат розповідав, що він, як часто буває, з дитинства він відвідував недільну школу, і він, там була вчителька така, дуже лагідна до них, вона була їм ніби така друга мама, і вона дуже лагідно ставилась до них, всіх діточок так називала, знаєте, лагідно, і на нього вона завжди називала Сергійко, Сергійко, і таке ставлення він запам'ятав це ще з дитинства, її голос цей, але потім, як часто буває, він виріс і, знаєте, почав таке розгульне життя вести, і вже так, знаєте, в соціальному плані він дуже вже впав низько, і в моральному плані, і він вже почав вже бракувати, і до того дійшло, що він так побирався по різним людяним місцям, де могли дати йому щось пожертвувати люди. І одного разу так на вокзалі він собі сидів, просив також у людей допомоги, і він почув до себе таке звернення, коли так теж одного дня він так сидів, і почув це звернення до себе Сергійко. І він настільки його це пронизило, він згадав, як це казала так його ця вчителька з недільної школи, і у нього аж так, знаєте, затремтіло серце, бо він і цей голос згадав, і він підняв очі і дійсно побачив цю стареньку вчительку, і вона до нього так лагідно звернулася, вона допомогла йому чим могла, вона дала йому цей там хліб, які продукти мала, і вона запросила його до церкви. І знаєте, це саме звернення, він каже, що до мене ніхто вже з дитинства так не звертався. І, в принципі, таке лагідне відношення він вже давно від нього якби не отримував від людей такого відношення, тому що ми розуміємо, що до таких людей рідко буває таке відношення. Але ця людина, вона не відкинула, ця вчителька, вона не відкинула цю людину через те, що вона так впала низько, та, цього чоловіка. Вона все одно продовжила його, як любити, вона проявляла до нього цю лагідність і любов, і саме бажання спасти цю душу. І вона його запросила до церкви, і він потім покаявся і навернувся.
Для нас це такий також є приклад, що дійсно наші ці дії, наше таке розположення, лагідне ставлення до інших людей, коли людина прогрішається, коли ми її не відкидаємо, не цураємось, це дійсно може допомогти навернути знову до Христа. І в посланні до Галатів хотів би також зачитати два вірші. Це також йдеться про те, як треба вчиняти. Це 6 розділ, перші два вірші. «Браття, як людина й упаде, в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового». Тут ми бачимо, що так само йде така настанова, що якщо людина впаде, якщо ми бачимо прогріх іншої людини, то перше написано для духовних, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності. Хто такі духовні, то перед цим в 5 розділі описується плід духа. Та? Ті, хто мають цей плід, ті і є духовні. І далі в продовженні йде, що ви такі духовні люди, ви виправляєте таку людину. Тобто ми бачимо, що відповідальність, перш за все, йде на духовних людях. Знаєте, не кожен має таке, знаєте, можливо, моральне право підходити і виправляти кожного направо-наліво. Ми розуміємо, що це для цього є роль духовних людей. І якщо дійсно ми є такими духовними людьми для тих людей, і тут ще написана така цікава думка, що лагідності сам себе доглядаючи. Тобто, щоб ми доглядали самі себе, і потім ми можемо виправляти інших. Коли, знаєте, ми думаємо про те, як ми вчиняємо в житті, і коли, знаєте, нам немає за що нас дорікнути так особливо, тоді ми виправляємо інших людей, і тоді нам нема докори взаємної. Часто буває, знаєте, коли підходить людина якась докорити або виправити іншу людину, то у відповідь вона почує, що ти сам багато чого такого наробив, хоч не такого гріху, але ти наробив іншого. І тоді важко щось довести людині, коли дійсно у тебе самого за спиною є різні такі недоліки і різні прогріхи. Тому важливо ще доглядати самого себе, виправляти таку, і потім лише виправляти та людину. <clears throat> Але саме головний такий принцип в цьому, щоб ми до цього підходили в дусі лагідності. Написано духом лагідності, щоб ми виправляли. Щоб це не було, знаєте, як лише для докори, для того, щоб показати вину цієї людини, але щоб це був дух лагідності. І третє, на що хотів би звернути увагу в цьому розділі, саме наше ставлення до прогріхів інших людей, які направлені вже проти нас. Коли людина прогрішилася проти нас, також про це йдеться далі мова. Це з 15-го вірша, це вже 18 розділ Матвія, з 15-го вірша. «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві.
Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганин і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. До цього місця. Тут ми бачимо, що Христос дає такий чіткий алгоритм, як треба діяти, коли прогрішилися проти нас. І, знаєте, часто ми порушуємо цей алгоритм. Тут ми бачимо, що перший крок, який має бути, це іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як часто ми так реагуємо правильно, коли проти нас щось відбувається, чи йдемо ми один на один з'ясовувати, чи ми збираємо навколо себе, знаєте, групу підтримки, що ми є ображені, і ми скаржимося цим людям, що та інша людина проти нас так згрішила, а вона, можливо, навіть і не здогадується, що ми маємо образу на неї. Вона так вчинила своєму, але вона навіть не подумала про те, що вона цим образила, якось нам, можливо, прогрішилась проти нас, але ми вже могли її осудити з іншими людьми, переговорити цю всю тему, підняти якесь таке негативне ставлення. І в цьому ж знову-таки піднімається питання спокуси. Ми іншим людям можемо подати цю спокусу негативного ставлення до цієї людини. Коли ми поскаржимось іншим людям на неї, то вже у всіх оточуючих нас буде негативне ставлення до цієї людини і вже згрішать всі навколо. Тому в цьому також є небезпека, і тому і йде такий алгоритм тут, що спочатку викажи між тобою і ним самим. Дійсно, це важливо, тому що цим можна виправити ситуацію на самому початку, коли ще ніхто не знає про це. Ми можемо лише поговорити один на один, і дійсно часто людина не знає, і вона приймає те, що дійсно вона могла ненароком згрішити, або навіть якщо спеціально, то це часто виправляється вже на етапі розмови один на один. І далі лише, якщо він не слухається, написано: візьми з собою ще одного чи двох. Знову ж таки, не йдеться, піди до одного чи двох і поскаржся їм. Візьми їх з собою і до цієї людини прийдіть разом. Також ви знову поговоріть з нею. Також іде, щоб був контакт саме з цією людиною. Так? І потім вже, якщо і цього не слухається, то тоді скажи церкві. І при церкві вже цій людині має бути засвідчено, що вона прогрішилася. І це лише останнє, да, останній крок в цьому. Дійсно, це такий для нас є урок, щоб ми пильнували над тим, як ми реагуємо, коли ми бачимо прогріх проти нас, коли ми відчуваємо і чуємо, що хтось проти нас щось зробив, і таке ще чимось нас міг образити, то як ми на це реагуємо. І також друге, як ми маємо реагувати, це тут далі йде притча про немилосердного боржника з 23-го вірша. Ну, тут досить така довга притча, я не буду її зачитувати. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, та, що був один боржник, який господареві заборгував дуже-дуже велику суму, там просто фантастичну якусь, неможливо було її віддати ніколи в житті. І ми бачимо, що господар простив йому цю суму. Так? Але потім, коли ця людина, якій було прощено, пішла, то вона якісь копійки вже витребувала свого іншого боржника, хто їй заборгував. І ми бачимо реакцію потім господаря, що він засудив цю дію. Він каже, якщо я тобі так багато пробачив, то чи не належало б і тобі пробачити тій людині так мало?
І для нас це також є така, ну, дуже гарна аналогія. Вона показує те, що ми, знаєте, не маємо навіть морального і духовного права не пробачати іншим людям. Ми просто не маємо цього права, тому що, знаючи, скільки нам прощено Христом, скільки нам простив Христос і скільки наших гріхів, та, Він викупив, Він все наше життя, та, скільки ми згрішили, скільки ми ще можемо згрішити, це все нам прощено. І коли ми не можемо простити одного, двох малих цих гріхів, в цьому вже є гріх на нас. Та? Ми розуміємо, що це ми не маємо права так робити. І тому заклик такий і до нас, щоб ми дійсно вміли прощати, щоб ми не мали цього бажання ображатися, носити в собі цю образу і ще й ділитися з іншими цією образою, але щоб ми прощали інших людей, які проти нас згрішили. Тому нехай нас Господь благословить в тому, щоб ми, перше, не були спокусою для інших людей, не підштовхували людей до гріху. Друге, щоб тих, хто впали, заблукали, десь прогрішилися, щоб ми намагалися в дусі лагідності навернути до Христа знову. І якщо проти нас прогрішається, щоб ми могли пробачити цю людину, мали цю силу пробачити, пам'ятаючи, скільки прощено нам. Нехай нас в цьому Господь благословить. Амінь.